У 1917 році, коли молода УНР гостро потребувала власної валюти, перші українські гроші друкували вночі. Місце дії – друкарня Кульженків у Києві. Ці купюри настільки асоціювалися з якістю та репутацією видавця, що в народі їх називали просто «кульженки». Історія Стефана Кульженка – це шлях від 11-річного учня до короля друку з мільйонними статками. Він першим в Україні впроваджував топові технології – парові двигуни, фототипію та кольоровий друк. Завдяки цьому київські книги виглядали розкішніше, ніж добре фінансовані видання Петербурга чи Москви. Чому цей кейс – справжній бізнес-маніфест? Інвестиції в інновації. Кульженко витрачав левову частку прибутків на найсучасніше обладнання з Європи. Ризик виправдав себе. Він забрав найдорожчі замовлення, з якими не могли впоратися конкуренти. Соціальний капітал. При друкарні діяла школа для робітників, хор і навіть житловий корпус біля Пущі-Водиці. Він особисто підготував понад 250 майстрів, фактично створивши кадровий фонд усієї галузі. Державний масштаб. Саме тут народилися легендарні 100 карбованців Георгія Нарбута та знамениті марки «Шаги». Ці паперові гроші стали першим відчутним символом нашої незалежності. Син Стефана, Василь, продовжив справу батька, піднявши друкарство до рівня високого мистецтва. Його дружина Поліна, відома мистецтвознавиця, рятувала світові шедеври Врубеля, Айвазовського з київських музеїв під час вогню Другої світової війни. Родинна справа Кульженків проіснувала 50 років. Друкарня не пережила радянської влади та згоріла у 1941-му, але її спадок, понад 1000 видань українських класиків та перша національна валюта назавжди закарбували це прізвище в історії України.